Валентина Пешко та Галина Марчук – підприємці на Калинівському ринку. З перших днів широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну жінки, не вагаючись ні хвилини, почали активно займатися волонтерством. Спочатку шили розгрузки для солдат, а потім стали просто експертами у дронах. Та можуть знайти і купити необхідний дрон просто за лічені години. Жінки зізнаються, що у такій нелегкій волонтерській діяльності їм допомагають друзі, колеги та рідні.
Тільки почалася війна, і вже я займалася, не знала, чим займатися, як допомагати. То я почала шити бронежилети, розгрузки, організувала кругом себе людей. Так як я сама не вмію шити, можу лише гудзик пришити. Але у мене були тканини, у мене було приміщення, у мене все було, і я знала цих людей, хто вміє кроїти, шити. І ми розробили е, лікала розгрузок, бронежилетів, і ми шили. Ну, так считала, считала, було тисячу і більше. Шила санітарні сумки. Тепер вже наскільки маю досвіду, що вже все знаю, як і як це робити, і що починати, і це все, ну, як кажеться, що це вже зараз набагато легше, тільки потрібна підтримка. Ми в основному з Галиною беремо ящик і коробочки, і йдемо по Калинівському ринку, ринку Добробут, спілкуємося з людьми, дуже багато значить спілкування, і люди нам дуже допомагають.
Ви знаєте, ми нашу роботу постійно звітуємо в Facebook, люди бачать, наші родичі, наші знайомі і стараються нам допомогти. Так що до нас звернувся пенсіонер, йому десь сімдесят дев'ять років, він на вулиці Ярошинській на Гадилові, він по своїх знайомих, по сусідах пішли, вони зібрали на три дрона. Ми дійсно в захваті таких людей. Дзвонить мені підприємиця Калинівського ринку, пані Галина, ви на ринку? Кажу, так, підійдіть до мене. Я підходжу, вона каже, передає, кажу, ми хо-, я хочу, щоб ви купили дрон від моєї сім'ї. Так само це Людмила Польова, так само Наталія Харина. От пару днів назад так само вона купила дрон від своєї сім'ї. Звісно, ми від таких людей в захваті. На даний час ми, наприклад, кошти на продукти, на те все ми не витрачаємо. У нас зараз в першу чергу закуповувати дрони, тепловізори, приціли. Ми також доручаємо зараз німців, блогерів, щоб долучалися до нас, співпрацювали, бо всі в один голос, хлопці з передової, тому що ми працюємо з командирами бойовими, вони напряму, на прямому дзвінку з нами. Ну і всі дайте дрони, дрони, дрони. Так що будемо працювати, будемо старатися, сил у нас хватає.